Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Хто б міг подумати, що відсутність Москви почнеться з Wildberries. Так і буде записано в історії. Спочатку було Wildberries, і з нього почалося в Ерефії. Wildberries – це фірма. Дагестанець і чеченець зчепилися між собою за фірму, яка належить одній кореянці, і Росія від цього розвалилася. Ми на початку цього процесу. Ви пам'ятаєте ці чудові події, коли зовсім нещодавно в 300 метрах від Кремля була стрілянина між чеченцями і азербайджано-дагестанцями і ментами, в результаті чого зажмурили двох ментів. І от тепер гауляйтер Чечні Рамзан Кадиров каже, що оголошує кровну помсту сенатору Сулейману Керімову і двом депутатам Бекхану Барахоєву і Ризвану Курбанову. Кровна помста – це означає, що він збирається вбити одного сенатора і двох депутатів Державної думи Російської Федерації за те, що вони хочуть вбити його. Тобто путінського намісника Чечні хочуть вбити дагестанці, а він хоче повбивати дагестанців. Всі ці люди належать до самої верхівки влади в Ерефії. Це, можна сказати, дуже близьке коло Путіна. Особливо Сулейман Керімов і Кадиров. Вони дуже близькі. І от між ними кровна помста і стрілянина. Також рикошетом може і по самому Путіну прилетіти. Поки що Кадиров ще нікого не дістав і зараз вбивають помічників депутатів, а не самих депутатів, але все тільки розгортається. Розгортається і в Інгушетії. В Інгушетії вже пішли заклики зупиняти автівки з чеченськими номерами і бити тих, хто там перебуває в цих автівках, і такі випадки множаться. Міністерство національної безпеки Інгушетії закликало громадян не робити цього, але громадяни не слухаються. І, звісно, ви скажете, це всього лише розборки між північними кавказцями. Поки що це не є їхні розборки безпосередньо з федеральним центром. Але це не так. Свого часу більшовики більше ненавиділи меншовиків, а вони всі разом більше ненавиділи лівих есерів, ніж царський уряд, і активно один одного поборювали. Але в результаті всього цього поборення царський уряд таки впав, а потім впав той уряд, який прийшов йому на зміну. Це відбувається дуже швидко. Спочатку кровна помста, а потім уже дивишся, це вже джихад. Давайте не будемо забувати, що чеченці були першими, хто збройно виступив проти Москви ще в 94-му році. В 96-му році їм вдалося поставити Москву на коліна і змусити її підписати принизливий мир з Чечнею. Потім Московія відіграла, але в дуже Серйозній і дуже кривавій війні, в Другій чеченській. Я пам'ятаю, як все починалося. Теж ніхто не думав, що буде так серйозно. В 94-му році влітку я зустрівся з Джохаром Дудаєвим в його кабінеті, і тоді не вірилося, що у чеченців є сили на протистояння, що є сили для протистояння у самого Джохара Дудаєва. Тоді я пам'ятаю, на Майдані під цим от палацом Дудаєва, ну це Різком називали палац Дудаєва, і там висипало на Майдан цей десь тисяч 5 людей озброєних, кожний чеченець дістав з серванта свій самий улюблений кулемет і вийшов покрасуватися. І я піднімаюся до Дудаєва і бачу, що там у нього хлопець охороняє в передпокої, і йому років 18, і бачу, що він буквально не стоїть на ногах, падає. А що таке? Не спав уже 3 доби. Я питаю так, а чому ж тебе не поміняють? Нема ким. Тобто Дудаєв, президент Чечні і прапор спротиву просто не міг дати нікому команди із цих, наприклад, 5 тисяч озброєних людей, які були під його палацем і вирішили надати підтримку, в тому числі і йому. З боку чеченців це була дуже нецентралізована війна, і взагалі дуже важко централізувати цих самих чеченців. Не було під час війни ні централізованого тилу, ні централізованої розвідки. Аслан Масхадов називався начальник штабу, але це був титул, а не посада, адже жодного штабу там не було. Звісно, чеченці якось координувалися між собою, якось там домовлялися, але так, як ми це уявляємо, як має бути влаштована армія, не було і близько. І кожна невеличка група, кожна сім'я була сама собі тилом, сама собою розвідкою. І це ж при тому, що ніхто ж ззовні ще й не допомагав, і кожна куля, випущена в московицького солдата, була перед тим куплена у московицького прапорщика. Ці чеченські командири, і Джохар Дудаєв, і Масхадов, і Руслан Гелаєв, і Шаміль Басаєв були великими людьми. І навіть в кадирівській Чечні вони є легендами, адже сила Кадирова і ставлення до нього – це завдяки не його яким заслугам, це завдяки заслугам тих людей. Це вони так зуміли перелякати ванюшок і всю цю державу, що Кадирову після цього віддали всю повноту влади і бояться Кадирова не як його, а тому, що за ним тіні цих великих людей, яких він ненавидить. Але вся Чечня вважає їх великими діячами, навіть кадирівці. Навіть кадирівці. І тому при найменшій зміні ситуації все це знову загориться. Зараз вони зуміли придушити підпілля в Чечні, але в Дагестані підпілля жевріє і весь час проявляється назовні. На відміну від 90-х років, зараз чеченці, взагалі кавказці, дагестанці і всі інші дуже сильно інтегровані в московицьку владу, в московицький істеблішмент, в силові структури, в саму Москву. Якщо загориться на Кавказі, загориться і в Москві. Там ціла купа цих північних кавказців, там Половина банків і базарів належить чеченцям, половина клубів, купа великого бізнесу належить дагестанцям, купа дагестанців в силових структурах, в мусарні, в міграційному комітеті. І головне, що у всіх цих людей немає жодного природнього сантименту ні до ванюшок, ні до єдиної неделимой, ні до московської псевдопатріархії, ні до золотих куполов, ні до спадщини Великої Отечественної війни. А от на розриві ванюшечної вони таки можуть добре піднятися. Дагестанський і чеченський істеблішмент уже починають потроху рвати, кожний тягти на себе, але, як завжди, скористається цим підпілля. Істеблішмент робить пролом в стіні, а потім туди вже йдуть зовсім контрсистемні персонажі і контрсистемні сили. Можливо, цього разу якось там все і заспокоїться, але каштрюлька кипить. Грошей в Ерефії стає таки поменше, а взаємної ненависті таки побільше. Ну, це Ерефія, вона нас ніколи не підводила в цьому плані, в плані ідіотизму і в плані самознищення. Ерефія вигадана для того, щоб карати саму себе. Наше завдання буде лише скористатися цим краще, ніж скористаються чеченці і дагестанці. Тепер інші важливі новини. Спочатку новини смішні. Нобелівська премія по літературі була присуджена якійсь коріянці за якийсь роман «Вегетаріанка» чи «Вегетаріанець», я не знаю, я погано володію корейською мовою. І там описується страждання корейської жінки, яка переходить на вегетаріанську їжу, а її чоловік її не розуміє. Якщо Нобелівські премії за досягнення в природничих науках присуджуються так само, як вони присуджуються за досягнення в гуманітарній сфері, то я починаю боятися за майбутнє науки. Нобелівська премія миру була присуджена якійсь японській організації, яка об'єднує людей, які постраждали під час ядерних ударів в Хіросімі і Нагасакі. Наскільки я розумію, що таких людей дуже багато. Я думаю, що ж це за потужність така була цього ядерного удару, що так багато людей вижило, дожило до сьогоднішнього дня і отримують Нобелівську премію. Нобелівська премія миру і Нобелівська премія з літератури – це дуже кон'юнктурні речі. І взагалі по кон'юнктурі вони б мали би бути яким-небудь українцем. От, наприклад, Зеленському цілком би підійшла би Нобелівська премія миру, а Нобелівська премія з літератури підійшла би якому-небудь українському письменнику, можливо, навіть драматургу, можливо, навіть драматургу з вусами, можливо, навіть такому драматургу, який п'єси якого ставляться в культ-театрі на Євгена Чикаленка 14, куди ви могли би і зайти, наприклад, в неділю і подивитися виставу за його п'єсою «Колаборант». Але Нобелівський комітет вважає, що Південна Корея і Японія – це більш кон'юнктурно, ніж Україна. Це погано. Я, як і Фіцо, зараз шкодую, що жодна ракета поки що не прилетіла по Нобелівському комітету, жодна московицька ракета, вони ще не роздуплилися. Де справжня кон'юнктура, де відбувається зараз найважливіше на цій землі? Я продивляюся московицькі ватні, ура-патріотичні всякі пабліки. Із всіх українців вони з найбільшим задоволенням цитують, само собою, Арестовича, ну він не зовсім українець, скажімо, русского, Арестовича і Безуглу. От Безуглу цитують постійно. Тобто те, що вона говорить, вони дуже добре використовують в своїй пропаганді, тому, мабуть, цього не варто було би говорити. Те, що вона наговорює, я так розумію, що вона має можливість все це говорити, тому що, чесно кажучи, там було б вже що пред'явити по деяким статтям Кримінального кодексу, тим паче говорить, що це людина, яка має доступ до секретки, вона депутат Верховної Ради, державний службовець першого рангу. Так ось те, що вона говорить, те, що вона пише, це значить, що хтось там на горі якимсь чином це діло протегує. Тобто вона висловлює те, що подобається деяким людям, які за нею стоять. Тобто вона задіяна в цих інтригах на самій горі української влади. І це не добре. Сутність будь-якої влади – інтриги, і вони завжди є, завжди будуть в будь-якій країні, в будь-який час. Але те, що це настільки вже виплескується назовні, те, що така подача дається ворожій пропаганді, це дуже погано. Я гадаю, всі в Україні хотіли би, щоб цього не було. Ну і останнє, 14 жовтня починаються дуже великі, найбільші за дуже багато років ядерні навчання НАТО. Переважно в них будуть брати участь північні країни, але, в принципі, весь блок. Україна не буде брати участь в цих навчаннях, адже свого часу віддала ядерну зброю цьому самому НАТО і за це отримала 4 копійки подачок. Оце от зараз і якось кров'ю своїх бійців намагається протистояти московицькій агресії. Цікаво, що ніхто із американських керівників або керівників НАТО досі іще не покаявся, не сказав, що ми зробили дурість. Ми забрали України, яка тільки стала, тільки отримала незалежність, там ще ніхто нічого не розумів, це були наївні люди, і ми у них забрали ядерну зброю. Ми були ідіотами. Якби зараз була в Україні ядерна зброя, то московити не могли би залякувати Україну ядерною зброєю, а отже, можна було би не зважати на їхні погрози і давати Україні взагалі все, що завгодно, і дозволи Застосовувати західну зброю на будь-яку відстань в глибину московицької території. Такого покаяння не відбулося, не відбулося такого покаяння і серед українських керівників, які все це робили, були задіяні в цьому процесі. На них навіть не було порушено відповідних кримінальних справ на цих українських керівників. Але не відбулося і покаяння українського народу, адже український народ все це проковтнув. Вам всім було наплювати, браття і сестри. Дуже мало людей виходили на вулиці з демонстраціями протесту проти того, щоб віддавати ядерну зброю тоді з України, і я був серед тих, хто виходив і організовував такі демонстрації, а ви плювали в нас або плювали на нас. Німці свого часу каялися за те, що вони вбили дуже багато євреїв, а українці мають покаятися за те, що вони сприяли вбивству дуже багатьох українців. Поки не відбудеться оцього покаяння за роззброєння, у нас не буде і нормального озброєння, не буде нормальних перемог. Бачите, тепер доводиться сподіватися на чеченців і дагестанців, адже на стратегічну і тактичну ядерну зброю ми сподіватися не можемо. Ми її віддали. Але все буде добре, тому що Бог за нас. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.